І хлопці, брати, чи є тут ті, кому п'ятнадцять років?
Я, я, я прошу, е, Павло з Новаків має бажання розказати псалом, то після цієї відповіді ти зможеш це зробити.
Кому п'ятнадцять років? Підніміть руки, я хочу побачити. Раз, два, три. Пройдіть трьох сюди, ви до мене. Пожалуйста. Давай, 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 давай. Перше питання. Як ви думаєте, вони вже виросли чи ще не виросли? Давайте, давайте так. Е, я стану так. <laughs> Хорошо. Хто думає, що вони вже виросли і вони готові женитися? Підніміть руку. Ну, чесно, ваша думка. Підніміть руку. Хто думає, що вони можуть женитися? А, а хто думає, що ще ні? Підніміть руку. Мені вже можна сідати? Сестри, хто за них піде заміж зараз? <laughs> Це не реклама, чуєте? Сідайте, дякую, браття. Ви дуже хорошу роботу зробили. Е, я не виключаю в такому віці влюбленості, чуєте? Ну, я, я хочу сказати, що це така, як би сказав, десь юнача, десь дитяча влюбленість, чуєте? От зараз я скажу, що робити.
Що з нею робити? Що з нею робити?
Перше всього, чуєте, виростіть. Да. Хоча є діти, знаєте, розкажу, каже, що ну, син у батька був. Тут, ну, скажу так, щоб зрозуміли ті, хто мають зрозуміти. Ну, і дитина вже підросла, якби. І, си, ну, і батько думає, ну, якось треба сину розказати, ну, звідки діти беруться. І каже, синок, я хочу, каже, ну, дещо з тобою поговорити, щоб ти знав, каже, е, ну, каже, ну, по поводу того, звідки діти беруться. А син каже, да, кажи, папа, каже, цікався, я тобі розкажу, каже. Я не знаю, до скількох років, я думав, що, <laughs> пробачте, що діти в капусті беруться. Я жартую, звісно. Зрозумійте, в скільки років беруть на роботу? З кількох років? Скільки? З вісімнадцяти. З повноліття. Ну, представляєте, женився, йому п'ятнадцять років, да? О. А?
Дивіться, питання чистоти. Чому ця людина хоче женитися або вийти заміж? Ну, от подумайте, не говоріть, бо я розумію, що мислі всякі, да. Ну я скажу, що це не созрілий ще розум, і це може бути проста просто, ну, якась похоть і бажання мати, ну, відносини з противоположним полом. Питання чистоти. Чистоти, я не говорю навіть дошлюбні відносини, чистоти в розумі. Пробачте, я сьогодні скажу один момент, що сьогодні інтернет навчив цих, кому п'ятнадцять років, багато що робити. Такий гріх, як самозадоволення. Такий гріх, як порнографія. Записка, як звільнитися від того, що я дивлюсь те, чого не можна дивитися. І ці діти, вони ще не розуміють повністю, що це таке. Але вони вже це побачили, і їм просто хочеться. І питання, чи це любов, яка прийшла від Бога, чи це є чиста любов, чи це є гріцькі, світські гріховні похоті. А я хочу сказати, я глибоко сумніваюся, що в такому віці можна відрізнити любов від простої похоті. Питання як, ну можливо, ще більше браття скажуть про чистоту, браття. Дивіться, питання як, ну, познайомитися. Хлопець летів з дівчиною в одному самольоті, не знає, як заговорити до неї. Мовчав, мовчав, думає, що сказати. Каже, а, каже, ви теж в цьому самольоті летите? Зрозумійте, дуже комусь чуть пізніше доходить, і нічого, буває. Це теж як хто коли розвився, да, там. Я вам даю дуже гарний совет. Чуєте, якщо хтось вам сподобався, не спішіть тій людині казати, що вона подобається вам. Не спішіть. Бо якщо ви скажете, то це буде сама краща людина. Сама краща людина буде, чуєте? Хтось сказав, всі дівчата хороші, а звідки жінки погані беруться. <laughs> Чуєте? Не спішіть, понаблюдайте за тією людиною. І останнє, що я скажу, моліться. Коли я був молодим і прийшов час мені женитися, я молився. І мені не стидно було. Я не заявляв, звісно, в церкві це. Но я молився, Господі, дай мені жінку, яку б я любив і яка б мене любила.
І Бог мені дав таку жінку. Я дякую Богу, що наша любов, вона не менше є, а з кожним роком її стає все більше. Чуєте? Це коли від Бога. Ще один момент. Є такі, знаєте, дівчина не любить хлопця, а він її любить. Ілі навпаки. І старається вже, ну, так завоювати. Вони готові. Був такий випадок, коли дівчина, ну, красавиця, знаєте, а він, ну, не дуже. <laughs> О. І він просто в неї влюбився, він каже, я готовий. Вона каже, ти согласен? Ну, женитися на мені. І я согласен, але ж якщо ти женишся на мені, то ти согласен мити все життя посуду, готовить їсти, стирати, і те, і те, і те, і те, і те робити. Каже, согласен. Тю-тю. Пробачте, чуєте? І це страдання на все життя. Ще один важливий момент. Знаєте, буває, хтось бере такі висоти недосяжимі, да? Час від часу потрібно дивитися все-таки в зеркало і вибирати собі подобних. Пробачте, чуєте? Да, не в розбиті, да. Знаєте, люди, я ще одну притчу розкажу. Зібралися мавпи <laughs> одного разу. І почали на людей обіжатися. А знаєте чому? Каже, бо люди кажуть, що вони похожі на нас. <laughs> Мавпи обіжаються. Кажуть, це не, ну, неправда. Чому? Каже, в нас, ну мавпи кажуть, у нас нема розводів, ми не п'ємо, ми не міняємо чоловіків і жінок, у нас нема перелюбу, у нас нема війни, ми дружно живемо. І мені хотілося б, щоб просто дійсно люди, вони були похожі на людей. Ну, в хорошому смислі. Не в тому, що мавпи думали. Добре, дякую вам. Ігор.
Я просто приклад життя.
Да, Сережа, житейський приклад.
Це не притча і не анекдот. Це факт. Е, я навчався в місіонерській школі в Рівному. І е, пізно, напевно, ліг чи що там, постирав все, що там треба, носки, і вранці встав надівати носки, але вони мокрі. І я швидко давай їх утюжить, щоб вони висохли, щоб надіть, встигнути на урок. Заходить один брат. Став так дивиться. Ти що, і носки утюжиш? А я кажу, ти що не утюжиш, значить ти ще не готовий жениться. Він поняв.